Сьогодні ми анонсуємо масштабний перевипуск учнівських квитків, які будуть залуч- залучені п'яті, шості, десяті, одинадцяті класи дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Тобто ті діти, які підуть до навчання першого вересня. А ми, так як в минулому році, дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року, всі діти їздили з просроченими учнівськими квитками, але були домовленості з департаментом транспорту про те, що діти можуть користуватися пільгами з тим учнівським квитком, який у них є. А ми не робили перевипуск через деяких причин, тому що, по-перше, це перший рік учнівських квитків, по-друге, учнівські квитки повинні були роздруковані бути всім учням нашого міста, тобто займали час стосовно цього питань. Також питання були з поліграфічними компаніями, які друкували учнівські квитки. Є добросовісні поліграфічні компанії, є недобросовісні, які затягували цей процес. Але в цьому році наше комунальне підприємство придбало особистий принтер, який буде друкувати тепер учнівські квитки на нашому комунальному підприємстві, у нашому, у нашому комунальному підприємстві. А також зауважимо, що для того, щоб перевипустити перехідний учнівський квиток шостого, п'ятого, шостого, десятого, одинадцятого класу, батькам потрібно зробити фотокартку дитини. Фотокартку дитини можна робити як? Треба просто стати напроти білої стіни або світлого кольору, сфотографувати дитину на телефон та надіслати класному керівнику цю фотокартку. Не треба йти до е, фотоательє, витрачати на це купу грошей, не треба друкувати мільйон фотографій, не треба паперові фотографії і тому подібне. Потрібна тільки одна фотографія, щоб ви е, сфотографували три на чотири, десь приблизно до цього е, росту, і е, не в повний зріст, і сфотографували дитину та надіслали класному керівнику для того, щоб класний керівник в своєму особистому електронному кабінеті заніс до двісті сімнадцятої вибірки. Після того, як всі будуть вже перероблені фотографії, ми даємо на це термін збору фотографій приблизно два тижні. Всі класні керівники стосовно цього та керівники закладів освіти будуть ще додатково проінформовані, і вони напишуть вам у вайбер-чати, телеграм-чати батьківські, і це не буде так тяжко. Якщо у когось немає можливості зробити фотографію з телефону, то вони можуть звернутися до класного керівника, і класний керівник вирішить це питання разом з дітьми. І сфотографує, сфотографує дитину та прикріпить цю фотокартку до двісті сімнадцятої вибірки. Стосовно учнівських квитків, які були продовжені голограмою для одинадцяти класів двадцять першого — двадцять другого навчального року, вони, в них срок дії діяв до тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Ті діти, які є середня та молод-, П'яті та дев'яті класи, які продовжували голограмною наліпкою учнівські квитки, вони можуть діяти до тридцять першого вересня, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року та їздити безкоштовно в електротранспорті та мати знижку мінус двадцять п'ять відсотків в автобусах та маршрутках нашого міста. Тобто ніхто не має права виганяти з електротранспорту, із маршруток дітей, яких є продовження учнівського квитка голограмною наліпкою. Якщо трапилась така дія, то треба телефонувати на гарячу лінію нашого підприємства або на гарячу лінію Дніпровської міської ради та повідомляти про час, номер маршруту та, якщо вдалося дізнатися прізвище ім'я по батькові водія, то і прізвище ім'я по батькові водія. Далі, ми, класний керівник, після того, як завантажив двісті сімнадцяту вибірку, вибірку, приблизно через місяць учнівські квитки вже будуть поступати до закладів освіти. Учнівські квитки тепер будуть, які перевипуск не масштабні, в учнівський квиток буде входити стікер-пак нашого, нашого, нашого Дніпра, також буде входити сама картка і обгортка. Ті учні, які ми знаємо на сьогоднішній день, от першокласників зареєстровано у місті Дніпро вісім, приблизно вісім з половиною тисяч. В минулому році було одинадцять тисяч першокласників, в цьому році вісім з половиною тисяч. Вони також можуть реєструватися вже з першого вересня у паперовому або електронному варіанті. І е, ми будемо їм друкувати учнівські квитки, та вже приблизно через місяць вони будуть отримувати їх у закладах освіти. Ми розуміємо, що зараз проходить онлайн навчання у закладах освіти, але буде організовано безпечне місце, де учні будуть отримувати учнівські квитки, можливо, це у адміністратора на вході школи, і це буде повідомлено також додатково через класних керівників. Ще хочу додати, що за літо всі розуміють, що діти можуть загубити учнівський квиток, десь учнівський квиток з, з травня місяця ще загубився при переїзді і тому подібне. То всі учні, яких загубився учнівський квиток, повинні написати лист, заяву на керівника закладу освіти. Керівник закладу, закладу освіти вже надсилає цей лист на комунальне підприємство, і комунальне підприємство вже на основі цього, цієї заяви перероблює учнівський квиток для учнів, які загубили його. Далі, ще один момент. Якщо дитина перейшла із закладу в закладу, із закладу в заклад інший в нашому місті, то ми розуміємо, що на учнівському квиткі, квитку потрібно змінити назву навчального закладу, та треба його перепрошити на учнівський квиток, який знаходиться у іншому закладі, тому що турнікетна система спрацьовує саме в тому закладі, де запрограмований цей учнівський через чіп, який в ньому знаходиться.
Всі класні керівники та керівники закладів освіти повинні написати заяву на підтвердження про перехід дитини з закладу в заклад, і за цією заявою ми перероблюємо учнівський квиток для тих, хто перейшов із закладу в заклад в нашому місті Дніпро. Також зауважимо, що всі учні, які прибули до нашого міста як тимчасово переселенці або е, які е, внов хочуть отримати учнівський квиток, вони також можуть зареєструватися у цій всій системі за посиланням кабінет крапка дніпрорада крапка гов крапка ю а. Це електронний варіант. Якщо немає можливості заповнити електронний варіант, можна заповнити паперову анкету. Паперову анкету пі ді еф-файл можна взяти у класного керівника або керівника закладу освіти. Також хочу зауважити, що номери гарячої лінії працюють з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до вісімнадцятої, з будь-яких консультацій, з будь-яких питань, з будь-якого питання, як заповнити паперову, як заповнити електронну анкету, як підписати електронним цифровим підписом анкету, можна телефонувати за номерами нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять або нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять і третій наш номер нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири дев'яносто чотири. А за цими номерами телефонів можна телефонувати з дев'ятої до вісімнадцятої. Також наше комунальне підприємство буде переходити з вересня місяця на цілодобову роботу, для того, щоб ми встигли роздрукувати всі учнівські вчасно, і гаряча лінія наша також буде працювати цілодобово. Ви можете за цим слідкувати через класних керівників, класні керівники вас будуть повідомляти. Але хочемо зауважити, якщо ви почули цю інформацію з, з СМІ, або з засобів масової інформації, або з телевізору, або з новин, або з соціальних мереж, то, будь ласка, зверніться до класного керівника. Якщо класний керівник не доніс до вас інформацію, проінформуйте його про це. Тому що кожен класний керівник, якщо не інформує вас, то потім трапляється так, що учнівські квитки довго друкуються, учнівські квитки довго йдуть до вас, або бувають ще деякі проблеми. Тож, не затягуйте процес, будь ласка, фотографуйте дітей, кому це необхідно змінити фотокартку, і отримуйте свої нові учнівські квитки. Хто не отримав учнівський квиток, будь ласка, реєструйтесь у системі та отримуйте цей учнівський квиток, ваше посвідчення дитини. За рішенням виконавчого комітету, яке прийнято було двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року, всі учні мають отримати учнівський квиток. Першокласників можуть зареєструвати батьки дітей, і обов'язково потрібна бути анкета дитини і анкета одного з батьків. Або якщо батьки хочуть отримати смс-повідомлення всі, то вони можуть зареєструвати хоч мати, батько, бабусю, дідуся і всі, хто є до рідства цієї дитини. Всі діють з голограмною наліпкою до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Якщо дитина, якщо батьки не подали фотокартку або ще щось, то учнівський квиток буде не роздрукований і учнівський квиток буде не діяти з голограмною наліпкою під, після тридцятого вересня. І всі учні просто будуть їздити за кошти в електротранспорті, за положенням рішення виконавчого комітету.